Так, дивимося, як набирає. Так, ну гарно їде. З максимальної швидкості все добре. Техніка, на якій приємно їхати, з легкістю везе двох людей. Ну, з кікстартера заводиться гарно. По двигуну все сухо, ніяких підтікань немає. Так, ось така лампочка встановлена. І ось коли переключаєте ближній, дальній, ну це начебто як звичайна ледовська. Але тут якась релюшка встановлена, коли переключаєте, то воно там щолкає. Так, повороти працюють. Габарит, стоп, сигнал. Ну і підігрів, різні режими також працюють. Комфортний скутер. Проїжджає всюди. Колеса хоч і десятого діаметру, але от по висоті кліренс, проходимость у нього дуже гарна. Любі бордюри проїжджає з легкістю. В наявності є різні кольори. Так, ще не сказав за наявність сигналізації, тобто повертаєте руль, просто блокуєте і все. Ну, воно через декілька хвилин автоматично активується. Гарний варіант, лімітована версія з підігрівом ручок. По підвісці все добре. Двигун працює гарно. При своєчасному обслуговуванні їздить така техніка дуже довго. Головне вчасно міняти масло, фільтр. Фільтр обов'язково раджу ставити з пропіткою, тому що якщо будете ставити сухий, то вся пилюка буде потрапляти в двигун. Дизайн дуже гарний.
Сидіння зручне. Так, по дзеркалам, дзеркала оригінальні, на них є ось такі незначні царапки, на цьому немає. Якщо що, в комплекті можемо дати нові, але то вже буде Китай. В наявності різні кольори, доставляємо по Україні, по вартості доставки орієнтовно дві тисячі гривень. Оплачуєте при отриманні. З питань придбання телефон залишаю під відео. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.